Після закінчення ознайомлення з планом роботи я пропоную перегляд мультимедійної презентації щодо питань безпеки життєдіяльності. Далі наші вихованці покажуть тренувальну гру, яка закінчується евакуацією, і по закінченні обмін досвіду і екскурсія, огляд наших групових приміщень. Отже, теоретичні методичні засади безпеки життєдіяльності дітей та охорони здоров'я. Загально відомо, що дитинство – це унікальний період у житті кожної людини. Адже в цей час відбувається становлення особистості, формується її здоров'я. Досвід дитинства значною мірою впливає на доросле життя. Тому завдання роботи кожного педагогічного колективу дошкільного навчального закладу – це формування в кожного вихованця активної життєвої позиції щодо власного життя і власної безпеки та здорового способу життя. В організації навчально-виховної роботи з питань безпеки життєдіяльності дошкільників можна виділити такі основні правила роботи. Робота не повинна обмежуватися засвоєння норм і правил. Дітей необхідно навчати обачності, формувати навички орієнтування і швидкої реакції в екстремальних ситуаціях. І, звичайно, можна виділити найосновніше правило – це дотримання єдиної стратегічної лінії у діяльності педагогічного, дитячого та батьківського колективу.